А ти куди? Так пішли через центр. Ні? Сказали в 10 годин усім вийти з готелю. Але чомусь пожежна сигналізація не спрацювала. Всім привіт, друзі. То ми йдемо. І сьогодні ще наші люди хочуть влаштувати збори і поговорити з адміністрацією на рахунок змін, про які я казала трохи раніше в відео. Вже трохи навіть повиходили. Ну, зараз побачимо. Да, вон, дивіться, скільки людей. Ну, поки чекаємо. Не знаю, всі вийшли, не всі. А я думаю, пройдуся сюди, гляну, що тут в кущах робиться. Може, які гриби вже виросли тут. Ого, які ж тут зарості. Зіпсую штани. <laughs> Ой. Позатягувало. Вчора лив дощ цілий день, друзі. Сьогодні наче сухіше вже. Так хочеться в ліс по грибочки. Як же ж я все зараз передивляюся з України. Скільки зараз там грибів люди збирають. Боже, як же ж я любила гриби збирати дома з батьками. Ой, як мені цього не вистачає. А що, мою квіточку забрали вже? Диви, хтось забрав. Вона укорінилася, я думала, її на осінь заберу. О, чуєте? А ось і пожежна сигналізація. Чуєте, оре? Добре, давайте туди підійдемо. Чути вам? Хоч подивлюсь, скільки приблизно людей тут живе.
Всім добрий день. Жмурюсь, сонце вийшло. А ми з Максимом вийшли погодувати пташок. Сюди зайшли, де ми зайчика колись бачили. Пам'ятаєте, я вам розповідала, і ромашки тут збирала. Якщо цікаво, подивіться мої попередні відео. Перемкнусь, того що неможливо на сонці дивитися і жмуритись, це виглядає зовсім не альо. Отут ми висипаємо зазвичай, тут багато пташок, зайчики є. О, тут можна вон на смітнику і собі в букет нарвати отих бур'янців. Дивіться, які красиві. Супер. Кожен раз, коли приходжу, якісь квіточки збираю. Ой, зараз нарву. Максиму дам є. О, я квіточок нарву. Дивіться, які красиві. Якщо не впаду зараз тут. Таке, бачите, ось. Ой! Майже впала. Дивіться, які. Ой, гарні. О, до речі, вони схожі по листочках. Оце те, що я на смітнику знайшла цибульки, висадила, і вони проросли через пару місяців. Дуже схожі листочки, до речі. Треба вирвати з листочком і порівняти біля готелю. Можливо, це вони. Бачите, які красиві. Так, зараз я нарву, воно зручно однією рукою, і продовжимо. <laughs> Це в якомусь сенсі. Хто це такі? Що це за гусенички?
Це прожорливі прожорки.
А чого вони їдять цю рослину?
Вона вкусна.
Диви, а о, диви, тут ще цей пилок збирає. Жук. Це я так хотіла собі додати до букету, ну щось я вже передумала. А як оці колюхи красиво цвітуть взагалі? Скільки тут колюхів? Боже, подиви, скільки їх. <laughs> Ой, клас. О, дику моркву зараз ще вирву. Ой, ой.
А що так дивилась, будто ти шкоду якусь робив?
<laughs> Я не знаю. Ну, бо рослинку вирвала, хоча вона на смітнику, вона нікому тут не треба. Але гарна, диви. А подиви на тих кавс, скільки там кавс. Клас. Ну, якщо це оця тут закидана територія не смітник, то що це?
Це не смітник, це точно.
Ну, нехай це не смітник. Ну, якась така територія, куди звозять. Ну, пластика, да, тут нема. Тут каміння, якісь.
А нет, земля, камень, деревья. Не мусорник.
Ну, а якщо звозять органіку, це не сміття вважається?
Ну, это не та органика, не компост.
Ну, але ж вони, бачиш, сюди звозять всяке непотрібне.
Ну, привезли сюда чуть-чуть земли.
Чуть-чуть? Ти подиви, тут гори.
Ну, посмотри, как она уже проросла.
Ну, вона проросла.
Давно уже не привозили.
Ну, може, вони щось тут будуть потім будувати?
А ну, сыпать землю на землю, это не мусорить. <laughs>
Ну, а сипать ось якісь дроти, он, дерев'яхи, оце все. Це що, не сміття? Для мене воно все сміття. А ти зняв корів?
Да.
Диви, вони нас уже бачать. <laughs> Боже, дивляться вже. Он вже дивляться, дивляться. <laughs>
Да там, да, там растет этот камыш, типа.
Хто? Комиш?
Ну, вон, у тебя болотное растение.
А,
Вон, видишь, там ров, да.
там вода, напевне, тече.
Скорее всего, да.
Може бути. Так, а ти подивися, вони жруть тільки оцю рослину.
Это тут.
Вон вони. Ти подиви, як вони її їдять. Капець. Он уже третій вид цих колюхів, будь-яків тут. Он, диви, які вони всі прикольні. Різні. Так пари, чуєш, напевне, буде дощ. Хоча що я дивуюся, це ж Ірландія. Сюди пару тижнів не приходила, так тут уже ці будь-яке. Подивіться, метрів під 2,5. Який красивий метелик.
Ой, тут прям ліс. Будяковий ліс. Ліс з будяччя. Ходи! Ти захований? Ти від мене захований? Ти каву п'єш? Ми каву з собою набрали з готелю. А, ти вже п'єш каву. Що, смачна вийшла? А отам такі хмари красиві, точно буде дощ он. У нас привал. Хлібчик отакий. І кава. Ми зайшли на оцю давно вже закинуту територію. Тут корів взагалі, я не знаю, коли останній раз бачили. Ми не бачили. Тут навіть воріт нема. Ось, і я тут знайшла звіробій. Ось, бачите? Зараз я його нарву, насушу і буду додавати в свої чаї потрішечки. Ось він. А то я ніде більш не знаходила поки що в Ірландії його. Ось бачите, перший раз тут знайшла. Ого, його, до речі, тут багато. Тут так гарно взагалі. Горошок тут зелений є. Ой. Дивіться, який. Вичитала, що звіробій допомагає позбуватися депресії. Так що будемо з Максимом лікуватися. Це який красивий. А пахне як? Ну, неймовірно пахнуть стебла. Тут ще й люцерна є зараз також пару суцвіть. От що мені подобається Ірландія, що тут можна мало не круглий рік збирати трави.
Клас. Напишіть, які трави ви збираєте на чай. Може, склад чаю якогось цікавого в пропорціях. Мені було б, ну, дуже приємно, може б я якийсь повторила по вашому рецепту чайочок. Бо я планую потрішки всіх трав додати і робити. Клас. Знімаєш? Ку-ку!